Якщо у вас є дві упаковки сметани та велике бажання зробити десертик, то в мене є вирішення. Та для цього нам знадобиться ще желатин, цукрова пудра та трішечки шоколаду. До посуду додаю чотири чайні ложки желатину та приблизно дві столові ложки води. Залишаю желатин набухатись, а поки що сметану розподіляю по різним тарілочкам. Додаю до них цукрову пудру, або ви можете додати згущене молоко, мед та те, що вам подобається. Я беру шоколадну глазур та розтаплюю її у мікрохвильовці. Тут виникла моя проблемка, тому що сметана в мене була дуже холодна. Але з цього вирішення є: короткими імпульсами по десять секунд я розтопила його у мікрохвильовці. Желатин набух, тому я також відправляю його в мікрохвильовку десь приблизно на десять секунд. Все залежить від потужності вашої мікрохвильовки. Розподіляю поровну желатин по обидвам тарілочкам. До речі, якщо у вас згорнувся желатин у сметані, то не біда, її також можна розтопити. Коли я нашарувала начинку один на одну, зробила зубочисткою візерунок та відправила усе у холодильник. Та за дві години він в мене застиг. Сметанний десерт зебра – це дуже смачно.
А який ніжний!
А якщо вам сподобалось відео, чекаю на ваш лайк та підписку. До зустрічі в нових відео. Смачного вам!